Добрий вечір. А сьогодні у нас буде буряковий салат. Дуже смачний. Буряк дві штуки, яйця дві штуки, вершкові плавлені сирки дві штуки, цибуля одна, рослинна олія дві-три столові ложки, сіль, перець за смаком, зелень і кунжут одна чайна ложка. Яйця варені нарізаємо кубиками великими, складаємо в миску. Нарізаємо також плавлений сирок, або сирок фето, або адигейський. Перекладаємо сирок до яєць. Відварений буряк теж ріжемо великими кубиками. Нарізаємо зелень, кріп, петрушку. Цибульку промаринуємо і додаємо її в салат. В рослинне масло додаємо сіль і перець за смаком. Перед подачею можна додати в салат кунжут. Смачного!